Добрий день, шановні колеги! Рада вас вітати на нашому обласному круглому столі за темою використання інноваційних освітніх технологій у формуванні ключових компетентностей здобувачів освіти. Дуже мені хотілося всіх би вас побачити, і шкода, що такий круглий стіл, який ми запланували, нам доводиться проводити в відеоформаті. Ну, на жаль, такий зараз у нас виклики такі часу, і змінити ми не можемо. Ну, з нами живуть надії, сподівання, що все ж таки скоро прийде наш довгоочікуваний мир, і вже ми в майбутньому з вами проведемо дійсно круглий стіл, де зможемо поспілкуватися, показати свої досягнення, свої проблеми, які у нас, і вже буде інший формат роботи. Поки будемо працювати сьогодні, шановні колеги, в такому форматі. І дуже б хотілося, щоб ви тоді дали свої, ознайомились з цими матеріалами, ми готувались для вас, підготували, старались підібрати цікавих викладачів, лекторів, і щоб ви тоді дали свої відгуки про наші лекції, які ви прослухаєте. І ще б я хотіла такий оргмомент з'ясувати, що всі ми, готуючись до цього круглого столу, ви подавали заявочки на отримання сертифікатів. Всі ваші заявочки будуть розглянуті, і ви отримаєте сертифікати. Ну, тільки може бути така подія, що ви заявочку послали, а сертифіката ваш, десь він загубився, ваша заявочка. То, будь ласка, ви тоді ще раз телефонуйте мені, всі ви знаєте мій телефон, і ми всі ці питання з'ясуємо, і ви отримаєте свій сертифікат. Наприкінці місяця буде на сайті нашому закладу розміщен наказ про видачу сертифікатів. І до вас буде прохання, всі, хто подав заявочки на участь у цьому круглому столі, провірте, є чи ваше прізвище. Це отакі до нас питання. Я хочу побажати, щоб ви плідно попрацювали і отримали задоволення від нашого семінару, нашого круглого столу. Готуюсь до такої теми, до теми семінару використання інноваційних освітніх технологій у формуванні ключових компетентностей здобувачів освіти, я хотіла вам донести до вас роботу нашого обласного еколого-натуралістичного центру по роботі з творчо обдарованої молоді. Робота з творчо обдарованої молоді є одним із пріоритетних напрямків роботи нашого закладу. І І вона у нас базується на таких важних факторах, як співпраця з закладами вищої освіти. Це ми на договірній основі ми працюємо з Дніпровським національним університетом, з Аграрним економічним університетом, з Українським державним університетом науки і технологій. Це Український державний університет науки і технологій, як ви знаєте, це вже новий створений вуз у нас в 2024 році, який став з об'єднаних декілька вузів. І туди, в цей заклад, і війшов Український державний хіміко-технологічний університет. Оці три вуза є базовими, з якими ми працюємо на договірній основі, і у нас укладені угоди про співпрацю, і працює наукова методична рада з цих вузів, яка і керує нашою обласною природничою школою. Також от робота обласної природничої школи є одним із також ведучих напрямків роботи з учнями і особливо з талановитою молоддю, і участь у всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Я зараз буду листати свою презентацію і розкажу, ви побачите дійсно цю роботу в дії. Обласна природнича школа у нас працює вже більше 10 років і більше 10 років і нараховується там більше 250 учнів з 22 територіальних громад Дніпропетровщини. Працює школа за секціями: секції хімії, екології, біології, секція агрономії, ветеринарії, зоотехнії, сучасні біотехнології, психології. І головна мета школи – це дітям дати додаткову освіту і допомогти їм вибрати свою професійну орієнтацію в житті і підготувати їх до науково-дослідницької роботи. До навчання в школі у нас починається набір в школу, у нас починається з вересня місяця. Вересень місяць іде набір до школу, значить, необхідно, приймаємо учнів 8-11 класів закладів загальної середньої професійно-технічної освіти та вихованців закладів позашкільної освіти з міських, сільських та селищних рад нашої області. І ось ми до вашої уваги представили вам зразок заяви, яку готує дитина, і також зразок заяви від батьків. Ну, ще ви повинні подати обов'язково характеристику з того закладу, де ваша дитина навчається, з запечаткою навчального закладу. На підставі цих заяв, які ви подаєте, ми дітей зараховуємо до нашої обласної природничої школи. Також я вам представили план роботи обласної природничої школи, який затверджений науково-методичною радою з фахівців вищих закладів. Школа наша йде в нас якраз то, що я звертала вашу увагу, що серпень і вересень у нас іде набір учнів до обласної природничої школи.
В жовтні у нас починається наша установча сесія, в якій йде по тим секціям. Сесії у нас зараз проводять в дистанційному форматі. Ви отримуєте лист про проведення сесії і також план проведення сесії за кожною секцією. І ваші учні мають змогу бути учасниками цієї сесії, приєднатися в дистанційному форматі. На жаль, тільки такий у нас формат. Були часи, коли ми ці сесії проводили на базі закладів вищої освіти, в лабораторіях, зустрічалися з деканами факультетів. Ну, це тільки в мене залишилися дуже гарні згадки. На сьогодні наш час такий, що все у нас іде в дистанційному форматі. Ну, діти наші вчаться, також отримують знання. І також при проведенні всіх лекцій в дистанційному форматі є відеозв'язок у нас, і діти мають змогу спілкуватися з науковими керівниками і також бути активними учасниками цих сесій. За підсумками проведення сесії ми готуємо наказ про зарахування учнів до обласної природничої школи. Я помістила вам на зразок наказу, який в цьому році був підготовлений, і список учнів першого курсу тут є, і також є учні, які вчилися на першому курсі, вони вже його закінчили і мають бажання навчатися далі, то вони зарахуються вже автоматично на другий курс. І також продовжується навчання учнів на другому курсі. За підсумками сесії ви можете подивитися, яка в нас картина навчання наших здобувачів освіти з наших регіонів Дніпропетровщини. Всього в нас в цьому році на навчання до обласної природничої школи було зараховано 231 учень. Я розмістила вам по кожній секції, і ви кожен можете побачити свій регіон, своє, це ваше обличчя. Це фото, по кількості ми виходимо на той же формат, що і в тому році. В тому році у нас було 230 учнів. Тобто діти в нас навчаються кожний рік, кількість дітей не зменшується. Це вже велика подяка всім керівникам на місцях, які працюють з дітьми, що діти вчаться в школі, отримують додаткові знання. Це і заслуга наших керівників, за що вам велика подяка. Між сесіями проводиться у нас лекційний тижні. Ось, наприклад, був тиждень в листопаді 2025 року, де також було підготовлений план проведення. І цей план ми розміщуємо на сайті нашому з посиланням. І науковці в час уже після проведення занять, десь ми беремо час такий, що вже після занять, що учні мають змогу ще вчитися далі. Десь більше 200 учнів взяли участь в проведенні лекційного тижня, де вони мали змогу спілкуватися з керівниками, вирішити ті питання, які в них на протязі вже цього місяця навчання. Тобто у нас проходять сесії. Сесії ми проводимо 3 сесії в рік: осіння, зимова і весняна. А між сесіями проходять чітко лекції, які також учні повинні брати участь в цих сесіях і розширювати свої знання. Ми на сайті розмістили вам для вашої уваги і для дітей список наших керівників, де учні не тільки мають під час сесій чи лекційних тижнів з ними спілкуватися, а також на сайті у нас в розділі «Робота з обдарованою молоддю» є список всіх наукових керівників. За кожною секцією у нас є науковий керівник. Діти всіх знають, та ви, мабуть, всіх знаєте, і ми віддали вам координати, телефон і електронна почта. Також в телефоні і в електронній почті учні мають змогу спілкуватися. А також при підготовці науково-дослідницьких робіт тут буде і дуже така плідна робота. І так, ще ж одним напрямком навчання нашої роботи обласної природничої школи це є участь у всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Це для творчо-інтелектуальних учнів, які проводяться під егідою Міністерства освіти і науки України і Національного еколого-натуралістичного центру. Ці конкурси в більшій мірі проходять в другому півріччі навчального року, десь в термін проведення їх з січня по квітень. Ну, звертаю вашу увагу, що на проведення кожного конкурсу є лист, який готує Національний еколого-натуралістичний центр і розміщає на своєму сайті. В цьому листі є точні дані, коли проходить конкурс, умови проведення конкурсу, коли треба подати. Майже всі ці конкурси тепер, в теперішній наш час, проходять в змішаному форматі. Тобто діти, які мають змогу приїхати і брати участь в конкурсах, вони беруть участь в конкурсах очно. Діти прифронтових регіонів, як наша Дніпропетровська область, тільки посилають своє відео, і тоді, по тому, як дитина захистилася, беруть, підводять підсумки. От зараз я приведу приклад. У нас в кінці листопада пройшов всеукраїнський форум «Дотик природи». В цьому форумі від нашої області взяли участь 35 учнів.
І це були такі регіони, хотілося б мені відмітити, це Дніпропетровська міська рада, найбільше всього учнів було з хіміко-екологічного ліцею, і вони 6 учнів брали участь очно, і всі вони посіли призові місця. Криворізька міська рада брала участь, Марганецький міський еколого-натуралістичний центр, вихованці цього центру брали участь в цьому конкурсі. Також Слобожанська селищна рада, Солонянська селищна рада, Юрівська селищна рада і Обухівська селищна рада. Це ті представники, які представили нашу Дніпропетровщину на всеукраїнському конкурсі «Дотик природи». І ви маєте змогу ознайомитись з наказом Національного еколого-натуралістичного центру номер 78, де ви побачите, скільки там дітей бере участь і скільки з нашої Дніпропетровщини. То я вас запрошую, ваших дітей, які займаються науково-дослідницькою роботою, долучатися до цих конкурсів. Бо в журі цих конкурсів всіх всеукраїнських беруть участь викладачі закладів вищої освіти міста Києва. І учні, які показали великі досягнення, проявили себе, вони їх запрошують і дають їм запрошення на вступ до їхніх вузів. Тому майте цю інформацію і доводьте до своїх дітей. І дуже б хотілося, щоб більше учасників з нашої області брали участь у всіх цих конкурсах. Є в нас от, особливо лютий місяць, у нас буде конкурс винахідників і раціоналізаторів, і національний етап міжнародного конкурсу Intel SF, потім конкурс молодіжних проєктів з енергоефективності енергії і середовища, всеукраїнський конкурс юних генетиків селекціонерів. То, будь ласка, знайомтесь з цими конкурсами, і якщо у вас є наробки, діти працюють, хай вони свої сили пробують і подавайте свої роботи. Що стосується наших конкурсів, це всеукраїнських. Ну, наші учні природничої школи почти в кожному конкурсі беруть участь і посідають призові місця. Ось по дотику природи 6 вихованців обласної природничої школи посіли призові місця в даному конкурсі. Це я вас зупинила увагу вашу, звернула увагу на проведення всеукраїнських і міжнародних конкурсів. Ну, під кінець навчального року, як підсумком навчання в школі, у нас проводиться кожний рік обласний конкурс захист науково-дослідницьких робіт здобувачів обласної природничої школи. Кожний рік він у нас відбувався в травні, де діти подавали свої роботи, і було в нас спочатку очний формат, відеоформат такий теж в форматі, що подавали тільки роботи і проходив захист. В цьому році конкурс у нас відбувся в дистанційному форматі. Тобто діти прислали свої роботи, і тоді були підведені підсумків, і діти мали змогу ж в дистанційному форматі підключатися. То вийшло нове положення, зробили на квітень місяць. Це положення ми зараз розмістили, і воно є у нас на сайті, наказ від 18.04. Будь ласка, в цьому положенні є умови проведення конкурсу. І на цей рік до участі в конкурсу приглашаються наші здобувачі освіти, учні обласної природничої школи. Більше це учні другого курсу, які заканчують навчання в обласній природничій школі, і як підсумок навчання вони захищають свою науково-дослідницьку роботу. Якщо діти, які на першому курсі, ну вони також підготували роботу і хотіли випробувати свої сили, то, будь ласка, ми також їх запрошуємо подавати свої науково-дослідницькі роботи на цей конкурс. Умови визначення конкурсу, критерії оцінки науково-дослідницьких робіт – все це в нас в цьому положенні є. Тому, будь ласка, ознайомтеся, щоб ви знали, як коли готувались до цього конкурсу. І звертаю вашу увагу, що в цьому році по пропозиціям багатьох регіонів проводити цей конкурс в квітні місяці, не в травні, як ми завжди проводили, а в квітні. Ну, травень, ясно, закінчується навчальний рік, дуже він напружений завжди. Тому вийшли пропозиції провести цей конкурс у квітні. Тому ми проведемо захист, термін прийняття робіт у нас буде з 10 по 15 квітня. Вже зараз, будь ласка, готуйте свої роботи. З 10 до 15 квітня буде прийом робіт на обласний конкурс захист науково-дослідницьких робіт. А вже з 25 квітня по 30 буде проходити в дистанційному форматі з підключенням кожної секції, складом журі наших науковців буде відбуватися цей конкурс. Тому я дуже б хотіла, щоб ми прийняли, ви прибрали активну участь в цих конкурсах ваші діти. І ще в нас є тестові завдання, я вам показую. Учні, які в цьому році навчаються в природничій школі, раніше вони виконували контрольні роботи, які присилали то почтою, то так. Зараз у нас другий рік, уже учні виконують тестові завдання. Тестові завдання розроблені, ви бачите, по всім секціям. На перше півріччя для учнів першого курсу і окремо для учнів, для здобувачів освіти другого курсу. Тут учень, який учиться в своїй секції, він заходить, виконує це, йому тільки треба от відкрити цей тест, ознайомитися з ним, ну і розуміє, що треба мати знання, щоб відповісти і зразу його відправити. В цьому також положенні було сказано, що при підведенні підсумків обласного конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт ми в цьому році додавали дітям 5 балів за виконані тести.
І ті учні, які здавали всі тести, і вони були виконані на 70% вірно, вони всі отримали до обласного конкурсу захисту ще свої 5 балів. Цей конкурс, який у нас в цьому році, в 25-му році проходив, ви бачите, оце в дистанційному форматі діти захищали теми, я вам показую, які теми діти захищали, склад журі є, от, і конкурс відбувся по всім секціям. І таблицю до вашої уваги я представила таблицю результативності участі в конкурсах наших громад нашої області. І ви бачите, які результати. В цьому році було подано 64 роботи, 44 учня отримали перемогу. Так що сподіваємось, що в цьому році у нас також ще роботи будуть, діти будемо проводити конкурси, діти будуть брати участь в цьому обласному конкурсі. І підсумком уже всієї цієї роботи, коли учні захистили свої роботи, у нас учні отримують свідоцтво про закінчення нашої обласної природничої школи. І от до вашої уваги ми представили світлини, фото, який був проведено урочистий випуск учнів нашої обласної природничої школи. Ну, так як ми не маємо свого сховища, бомбосховище, то ми його проводили на базі хіміко-екологічного ліцею міста Дніпро, з яким ми дуже тісно співпрацюємо. Діти отримали у нас посвідчення, були всі науковці, підвели підсумки навчання кожної секції, і особисто кожен керівник секції, ви от бачите, у нас керівник і секції екології, і хімії, і психології, і сучасних біотехнологій, присутні керівники наших секцій, вони вручали дітям особисто посвідчення про закінчення обласної школи. Дуже б хотілося, щоб в цьому році було ще більше дітей, які отримують посвідчення про закінчення нашої школи, будуть далі навчатися. Шановні колеги, це така презентація до уваги, де я хотіла вам розповісти про нашу систему роботи з творчо обдарованої молоді. Якщо є питання, будь ласка, можете мені написати, задавати, я буду з вами співпрацювати. Ну, ще хочу всіх подякувати, скільки років ми вже працюємо з нашими закладами, позашкільними закладами екологічного напрямку, навчаються діти. І щоб, ну, і ми хотіли, щоб залучалися не тільки діти з наших закладів позашкільного екологічного напрямку, но і з других регіонів. Будь ласка, запрошую вас до співпраці.